Мирного і спокійного ранку всім. Вітання всім з Рівненщини. Вітаю вас на своєму каналі. Приїхали ми, друзі, на лісовий точок. Хочемо сьогодні провести тут такі роботи. Залишилося мені відібрати три магазина з медом. Я їх залишив приблизно днів 5 тому. Поскидав, знаєте, туди всі такі недопечатані рамки і залишив їх на самих сильних сім'ях. Ну, як ну, сильних сім'ях, щоб, думаю, бджоли донесуть мед, допечатають, а не допечатають, то заберемо їх незапечатаними, відкачаємо окремо і потім, я думаю, можна буде скормити такий мед, там, як медову ситу бджолам. Бачимо, золотарник ще гарненько так квітне, жовтий, але осінь все, друзі, швидше і швидше вступає в свої законні права. Уже доволі прохолодні ранки, хоч не дивлячись на те, що вдень ще <laughs> дуже-дуже сильна жара, але вже, ну, все воно відчувається. Прогулявся по лісі, ліс дуже сухий, давно не було дощів. О, отак, бджоли ще, ну, вже починають літати, зараз близько десь 9:30 ранку. Бачу, вже там терен достигає. Взяв я з собою, друзі, льотки. Льоткові загороджувачі будемо сьогодні ставити. Де ще потрібно там в трьох-чотирьох сім'ях, де ці магазини поставити полоски від кліща. Ну, роботи загалом вистачає. І забрати ще касети. Забрати ще касети. Зараз собі помаленьку по порядку почну. По чуть-чуть працювати, там по рамці меду будемо діставати, ставити все в тачку. Да й таке. І ще що мінус, <laughs> лісовий точок, друзі, заріс так, що хай Бог милує. Дуже сильно заріс, сонечко світить. О, заріс, але вже косити десь буду приблизно аж через тижнів 2-3. Тоді вже його все гарненько тут повикошую, підготую до зими. Ще потрібно деякі відводки попереселяти в вулики. І сьогодні ще у нас буде, друзі, таке завдання. Хочу обривати, ну, починати обривати фундук, бо це був приїхав, хотів там оборвати, деревце в мене було сирени. Залишилося тільки на дереві три горішка. Спершу думав, що, можливо, хтось з людей оборвав, але мені сказали, що це, скоріш за все, дятли, дуже вони полюбляють цей сорт фундука. Ось вже фундук, я вам зараз підійду ближче, покажу, він починає дозрівати. Хочу сьогодні оборвати, скільки встигну. І вже собі вдома буду його. Ой, який павук, друзі, дивіться. Павук оса. Да, павук оса піймав муху яку велику і вже їсть, хай їсть. Фундук будемо сьогодні обривати. Ось вже він, такий в нього стан, вже він якби сам жовтіє. О, вже випадає, друзі, навіть з плюски, бачите. Ось. Упав, це якийсь такий дрібний горішок.
А так от такі гарні горішки. Будемо сьогодні вже зараз їх обривати. Але спершу зараз йдемо чотири сім'ї бджіл, наприклад, буду, обдивлюсь, і потім прийду трошки пройдусь фундука пообриваю. Тут його то не дуже ще й багато. Сад молодий, але з часом усе буде. Для себе буде перекусити горіхів. Загалом ось така, бачите, ситуація на лісовому точку. Думаю, краще я оборву цей фундук, ніж його опять чи білки оборвуть, як одного року, чи хто. Тут і так дивлюсь, вже ось тут хтось оборвав. О, видно ці місця. Ось тут. Та вже треба забирати фундук, бо остануся опять з носом. Хай краще, друзі, дома достигає. Ось гляньте, який гарний жук сонечко. Таке, йду зараз до бджіл, почну доставати касети. Тут взагалі гляньте, як гарно цей кущ вродив. Тут дуже так теж, хоч він такий невеличкий, але фундука так чимало, вже він майже пожовтів, вже буде випадати з плюски, то потрібно його забрати. Ось покажу, дивіться, бачите, тут десь як обробляв, пропустив. І ось довгоносик свою справу зробив. Горіховий довгоносик. Вітерець трішки вже такий, якби знявся сьогодні зранку. Ось це теж гляньте, <laughs> як гарно це деревце, друзі, вродило, дивіться. Ну, якби так всі. Ось тут маленький. Не росте, але фундук дуже, кажу, дуже добре родить. Маленьке деревце, а так славно родить. Да, ще є що, друзі, обривати, бо там з тої сторони оце пішов, подивився, кажу, то геть дерево під чисту, під чисту. Це і тут теж дуже гляньте, як гарненько вродив. Отаке. Вже почав, о, тут теж, дивіться, вже, да, можна обривати, гляньте, як краса, дивіться. Вже сережки закладає на наступний рік. Ось так. Дітям буде що спробувати.
І тут бачимо, все позаростало, друзі, то ж будемо вже косити аж у <laughs> жовтні місяці. Скажу ще, хочу що вам сказати, що дуже цього року сильно, ну, медував золотарник. Давно він так не медував, бджоли позаливались повністю в гнізда. Ну, дуже-дуже класно спрацювали вони на золотарнику. І зараз вже наша робота забезпечити їм, друзі, вдалу зимівлю. Хочу ще тут поприбирати трохи. Отаке, коротше, роботи вистачає. Ви підписуйтесь на канал. А у нас ще тут якісь на точку наросли гриби. Не знаю, друзі, що це такі за гриби. Не знаю, одного. Ось такі вони, дивіться. Якісь, певно, хращі, грозді, чи як там вони називаються, не знаю. Все, до роботи. Так, друзі, робота, дякувати Богу, кипить помаленьку, працюємо. Поставили вже льотків трохи. Ті, що взяли, достали касети. Зараз ще там, де треба, можливо, по другому кругу кину полоски. Полоски є в запасі. І ось тут хожу і на пасіці, друзі, знайшов, де живуть оси, бандити. Дивіться, живуть в кротячій норі. До речі, хотів сказати, що цього року, на мою думку, ну, у нас особисто то набагато менше осей, ніж в минулому році. Почав потрішки обривати фундук. Скажу, що одне дерево я десь, друзі, пропустив, коли обробляв від горіхового довгоносика. І там, можна сказати, близько 8, ну, 70-80% плодів пошкоджено довгоносиком. Тож обробка від цього шкідника є дуже важливою. Ось таке деревце. Тут гляньте, як гарно вродили горішки. Вітер такий знявся, гляньте. О, вже я тут трішки оборвав, але вирішив показати. Ось вже вони достигають. Ось <laughs> наш, друзі, перший урожай помаленьку збираємо. Збираю всі підряд, ну там не то, що там по сортах, у мене там як його багато не буде, можливо, буде два відра таких. Дай таке для себе хоч перекусить, попробувати буде. Потім уже зараз трішки позбираємо і підемо до бджіл. Так, друзі, вирішив я переселити відводок. У мене ось тут такий відводочок був пізній. Доволі там він на 4 чи 5 рамках, на 5. Ну, п'ята я не знаю, чи обсижувана вона була. Вирішив я їх переселити в вулик восьмирамочний для надійності, бо ППС миші прогризуть, а так собі тут можна нормально їх укомплектувати на зиму. Раніше я вже їм ставив полоски. Зараз буду їх переселяти, подивимось, що вони там і як вони там. Так, колеги, дивіться, першу рамку дістав. Ось така перша рамка. Трішки подер, бо там якби вони так до боку її приліпили. Гляньте, повністю залита. Тут уже і печатана, тут все з краю до краю залита. Вага в неї чимала, а з цієї сторони, друзі, взагалі гляньте.
Цей гарна така рамочка. Цих бджіл я нічим не кормив. Ну, ніяких там таких додаткових стимулюючих заходів не проводив. Першу рамку ставимо, дуже незручно знімати. Опс. І зараз будемо далі. Друга рамка у нас така. Зверху такий шар меду, поясок такий, далі бачимо розплід. Це одна сторона. Друга ось така сторона. Мені таке здається, що, можливо, доведеться їм ще, друзі, виділити рамку з кормом, чи що тоді. На всяк випадок для підстраховки, але бджоли наче як нормально, та й рамки такі доволі тяженькі. Так, третю я рамку, друзі, теж переставив, теж доволі гарна рамка. Багато бджоли. Ну, відводок цей набагато сильніший, скажу чесно, ніж я думав. А, трошки щось спину. Ось, бачимо, третя рамка, це теж тут і мед є, і розплід. І ще, друзі, тут залишилося ось таких дві рамки, гарно обсиджених бджолою. Доволі, кажу, непоганий відводок. Зараз ще повторно дам сюди полоски від кліща на всяк випадок. Так, вибачаюсь, четверта рамка. Тут де розплід, тут все залито. А ця сторона взагалі, друзі, повністю, тут вже вона теж, отут зверху мед і все залито. І зараз вже там п'яту переставлю, п'ята теж бачу з розплодом. Так, переселив я їх, бачите, доволі швидко, 2 хвилини, бджола мирна. Питання так до спеціалістів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, бо п'ята теж тут, друзі, рамка з розплодом, тут більше розплоду, ніж меду, то я її якби так з краю оставив, думаю, вона вийде, і я її заберу, а за необхідності заміню оцю, друзі, п'яту рамку, заміню повномедною рамкою, візьму, є сім'ї, з яких можна взяти 300 повномедні гарні рамки для зимівлі. Дай і все. Тут у мене ще є таких 3-4 відводки, які треба переселити. Але сьогодні, напевно, тільки одного цього переселю, можливо, ще одного переселю тоді. Дай таке. Бджоли бачимо, є чимало. Бджоли бачимо, є чимало. Основне завдання, яке я ставлю перед собою, це в осінній період, це обробка від кліща і не допустити якби крадіжок. І саме основне — це нарощення, друзі, бджоли в зиму. Щоб бджола зараз наростилася в нашому регіоні, золотарничок дає їм взяток, підтримуючий для нарощення в зиму, да й таке. Тож ще зараз помаленьку збираємо фундук. І великий мінус те, що немає ще так якби достатньо здоров'я спокійно попрацювати. Але в лісі люблю на лісовому точку працювати. Тут тиша, спокійно працюєш, ніхто тебе не зачіпає, ніхто не відволікає, собі працюєш, да і все. Робота на пасіці, друзі, знайдеться завжди. А вже в кінці відео, якщо, як казав один мій підписник, фішка даного каналу прощатися посередині відео. В кінці відео ще обов'язково покажу, друзі, Там буду зараз забирати одного чи два магазини, глянемо, що там це. Я, чесно кажучи, не дивився ще, чи допечатали вони, чи ні. Якщо не допечатали, будемо забирати все рівно. Загалом в лісі тут якби пасіка стоїть так більш трішки в затінку, то набагато спокійніший рух бджіл, ніж вдома на домашньому точку. Велика мрія є, щоб на той рік тут в лісі пасіку збільшити там вдвічі, а, ну, забрати все, можна сказати, з дому. О, роботи дуже багато, планів ще більше. Головне, щоб було здоров'я, час і фінанси для втілення всіх цих планів. Все, піду далі працювати, потім ще буде увімкнення. Друзі, дивіться, заради цікавості йшов біля, ну, до автомобіля по полоски. Дивіться, хотів показати, щоб ви собі розуміли, дивіться, скільки на от один, наприклад, такий кущик бджіл. Дивіться, було тут перед цим чотири бджоли, поки пішов по телефону. Зараз тут три бджоли і джміль. Дивіться, бджілки працюють. Я ж кажу, здивований тим, що цього року дуже сильно золотарник виділяє як нектар, так і пилок. Ну, пилок він завжди давав дуже добре, а от нектар не завжди. А це тепер, ну, дивуюсь, що стільки, стільки багато бджоли. Ну, ось так само, дивіться, підійшов, якщо встигну підійти. Маленький кущик, дві бджілки собі повзає, бачимо, ось фокусувалась камера, пилок збирають, нектар, о, якось так. Роботи вистачає. Як теж мій підписник казав, що вже в степах України, можна сказати, практично підготувались до зимівлі, а в нас то ще бджілки працюють дуже активно на золотарнику. Так, вирішив ще одного пересадити відводка. Це взагалі, друзі, дуже-дуже-дуже пізній відводочок. Тут таке для підстраховки загалом тримав запасну матку. От такий він там займає три рамки. Але якщо є матка розплід, то, думаю, має шанс на життя. А медову рамку ми завжди знайдемо для того, щоб його підсилити на зиму кормами. Да й таке, будемо переселяти. Скажу так, доволі. Дивіться, першу рамку дістав, ось така доволі рамка, ну, непогана, залита медом. Такий медовий поясок і бджола наче є. Це перша, друзі, рамка. Ну і ще там дві рамки, то такий, дивлюсь, відводок, можливо, і перезимує, якщо все буде добре. З огляду на другу рамку, то, можливо, я даремно на них і наїжджав, на цих бджілок. Гляньте, друзі, друга рамка. Ось такий розплід посередині, мед зверху, гляньте, гарненько все залито, одна сторона, друга сторона, і бджоли так чимало. І тут все залито, і тут виходить уже розплід. Я думаю, що дасть Бог, вони в нас перезимують. Головне, щоб обробити від кліща і щоб миші не мали ніякого доступу. Остання рамка, третя.
Фух, ти що, важить так собі? Ого, мені ще й так не дуже добре піднімати, гляньте. То цей відводочок, я думаю, дасть Бог, гарненько собі перезимує і на своїх запасах. Дякую, що бджоли на золотарнику, друзі, попрацювали. Ось з цієї сторони гляньте теж. Берези, треба їх позрізати. Мед є, слава Богу. О, то те, ще й там скільки бджоли. Я думав, чесно кажучи, що тут взагалі там такі пиндики. Кажу ж, доволі давно вже не був на лісовому точку, то цей, ось так. Це здоров'я, коли нема, це саме гірше. І тут гляньте ще, друзі, скільки залишилося бджоли. Зараз ми її витрусимо, все гарненько накриємо і все. І тут у нас ще є такий один малий, і ще є один малий. Але то все з часом. За вересень місяць треба повністю все зробити, всі роботи. Все. Витрушую бджіл і закриваю, а вас на наш канал підписатись закликаю. Так, друзі, майже друга година дня, будемо помаленьку їхати вже додому. Магазини я сьогодні не буду забирати, немає вже здоров'я, певніш за все заберу завтра. Ось обірвали фундук, вийшло таке відро 10-літрове. Зараз вже жара, бджілка працює ще активно на золотарнику. На мене уваги не звертає, попересаджували відводки, ще одного два ще не пересадили. Загалом роботи є кожен день. Завтра знову щось поїдемо працювати, щось біля хати треба ще буде доробити, теж бджолами. Зараз весь час вільний, можна сказати, присвячую бджолам. Дай таке. Ось, гляньте, як, дивіться, <laughs> вітер який. Скільки на цьому кущику золотарника бджіл. Друзі, подивіться, ну це я вже тако протримаю, дивіться. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Дивіться. Бджола дуже активно працює на золотарнику. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вподобайки. О, на рахунок, хотів би, щоб прокоментували, що там з цими відводками, додати їм кормів, не додати. Гляньте, як бджоли літають на золотарнику. Чи вистачить того, що є? От яка ваша думка? Я думаю, що ще золотарник трішки буде квітнути. І бачите, деякий тільки починає рости, то бджолам ще буде підтримуючий такий взяток і для нарощення сімей. А наше завдання їм скоротити льотки, да й обробити від кліща, щоб вони собі мирно і спокійно пішли в зиму. Тож, на все добре, всього вам самого найкращого. Так, ще під кінець відео перейшов до ройловки, ну і глянуть. Дивіться, яка цікава картина. Бджоли вигнали, друзі, трутнів уже. Сидять он ціла купа. Виганяють їх, вигнали і все вже. Як то кажуть, літо швидко проспівали і тепер ми від вас відстали. Отак. Все, тепер точно закінчуємо.